Ах, дві артулечки. 3 ЛТ. Цікаво, вони будуть вриватися, потрібно було сходити за водичкою. Щось пересохло в горлі. Серйозно? На тобі. Під сраканчика у відповідь. Будеш стріляти? Не розумієш, да? Ну тримай ще тоді. Добре. Ти десь, скоріш за все, вже проїхав. Навряд чи хтось тут є, а ПКшечка їде. Буде він об'їжджати, чи він поїде все ж таки? Та ну наша Артулечка. Подарунковий. <laughs> Подарунковий. <laughs> Ой, ну дякую тобі, що я можу тут сказати. Ну, хлопчик проїхав такий. Ну ти не пробив, давай, я тобі другий шанс дам. Може проб'єш. Я в шоці просто. 704 там близько стоїть. ЄБР це їздить. На тобі, під сракан, щоб більше не їздив. Ще один наш клієнт. Ух. Смачненько. Ні, ну актори, що я можу зробити? Мені до вподоби таке. А цей розбився, все, здався. Чи на гірку заїхати все одно? Вау. 704 так-то може мені дати, зараз ні, не хочу.
Тупо актори нам підкручені. Ну, гра не дозволяє. Навіть з акторами мені не дозволено. Ладно. Заїду я сюди. Втік, хлопчик. Ні, не втік. Передумав він втікати. Боже, ну, дякую, хоч тут якась халявка. Ну, занадто крута. Можна фугасиком спробувати його прибити. Можливо, зря. 490, ну буває. Спокійно. Good. А може я ще щось постріляти? Навряд чи вже все. Ну, все одно було смачно. <laughs> Легесенький 7300. Не вилетіла альфулечка. 7800. Уху! <laughs> Непогана халявка. Якщо вам сподобалось, можете вподобайку влупити. <laughs> Мені дуже сподобалось. Підкрутка така. 7800. Основний калібр, підтримка. <laughs> Сталева стіна, ще й цей танкіст снайпер. Ага, ще б пробивав би танки, було б прикольно. Ну, двічі не пробив. Непогано. Ми прорвали. Ми прорвали 90%, 91. Це прорив.